Послухайте вірш про чарівні слова. Є слова на світі, ну просто золоті. Я їх перерахую. Послухайте, які. Здрастуйте, спасибі. Можна увійти? Дуже ви поспішаєте? Можу вас підвести. Це, діти, ввічливі слова. Вони чарівні. Отже, так приємно їх чути. Добрий ранок, візьміть, будь ласка, вибачте, сідайте, будь ласка. І вам завжди будуть відповідати ввічливо. А тепер давайте пограємо в гру, яка називається «Ввічливим будь». Доповніть вірші потрібними словами ввічливості. Якщо настав світанок, вітайся «Добрий ранок». Ще так вітайся, малече, як стемніло, добрий вечір. Без друзів сумно виглядає світ, як їх зустрінеш, їм кажи «Привіт». Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно щиро дякую. Це не жарт і це не казка, як просиш що, кажи «будь ласка». Образив кого ненароком, ти бач, йому не соромся сказати «вибач». Як йдеш вже, має значення сказати «до побачення». І я вам, діти, кажу до побачення. Будьте завжди ввічливими.